Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І недавно на розпаковці до нас приїхали ось такі от навушники бренду Lenovo. Не знаю, ленововських навушників у мене ще ні разу не було. От, я відразу хочу вам сказати, тому що, можливо, серед глядачів дуже багато меломанів або там фахівців, спеціалістів. Я собі, ну, це була спонтанна покупка. Я її не планував, була нормальна ціна, була акція, я вирішив їх придбати. Це один момент. По-друге, ну, я не брав їх ради музики. Я, бачите, я їх ще не розпакував, я навіть не знаю, якої вони там якості. Да? Мені потрібна була бездротова гарнітура, щоб можна було нормально спілкуватися. Потрібно було, щоб не відвалювався Bluetooth. От. Потрібно, щоб досить швидко не розряджалися. І, в принципі, все. Тобто Bluetooth, живлення, щоб тримало більш-менш. І щоб співрозмовник мене чув. Так. Ось так ось трошки у нас упаковка пошкоджена. Ну, але то таке. Ох май, я ще їх замовив точно білого кольору. Так, знак якості. Тут у нас амбушюри додаткові. Дві пари. Так, що у нас тут? Ну, вже сучасний Type-C. Звичайно, огризочок. Коротюсінький, сантиметрів 10, не більше. Китайська у нас інструкція. Повністю китайська? Ні, двостороння. На зворотній стороні англійська мова. Це вже радує. Так, власне кажучи, сам бокс. Все запечатано, все запаяно, все добре. Значить, так пройшло з заводу. Так, що ми маємо? Ми маємо приємний білий матовий, до речі, не глянцевий, матовий колір бокса.
З тильної сторони роз'єм Type-C. Так. Ага, слухайте. Фігасі. Отак у нас відкривається коробочка. До речі, вона на магніту. На магніті от така підсвітка у нас. Офігенна. Sync Plus. Sync Plus. Так. Отак. Щось там уже блимає, щось відбувається. Кудись хочуть вони законектитись. Так, я так розумію, що кнопки фізичних тут нема. Напевно, тут сенсорні оці блималки. А відразу з коробки намагаються роз'єми для мікрофона. До речі, на двох чи тільки на одному? Тільки на одному. На правому. З коробки починаються під'єднуватись. Ну, потрібен час. Розумієте, так воно виглядає все достатньо прикольно, сучасно, прям космічно. Але потрібно під'єднати їх до смартфону і спробувати, принаймні, послухати, як буде відображення звуку і як буде працювати як гарнітура. Я думаю, зараз ми це все зробимо. І так, друзі, потестив я ці навушники, блін, годинку десь потестив. Дуже задоволений, дуже вражений. Тут прикольні баси. Я просто в шоці, я не думав, що від такої малесенької штучки будуть так гоцать. Провів я декілька телефонних розмов, як гарнітура працює ідеально, Bluetooth ні разу не відвалився. За цю годину як було 80%, так і лишилося. От, гучність я слухав десь на 75 до 80%, і це, повірте, це гупало в ушах так, що я навколишні звуки взагалі не відчував. Так що отак от, так що рекомендую. По скидках, по всіх ділах вони там щось обійшлись, я вже не пам'ятаю, чи 3 чи 4 долари. Десь в цьому діапазоні. І, звісно, час покаже, як вони надалі будуть працювати, але зовнішній вигляд, магнітна кришка, до речі, матова Фарба і якість самих навушників можу вам рекомендувати. Обов'язково посилання на магазин під описом файла. От. Якщо, можливо, у когось є такі навушники, відпишіться, як вони з часом. Чи не глючать. Я знаю, що у деяких наушників є така болячка, вони розсинхронізовуються, ну, правий, лівий, тобто не працюють в парі з часом. Ну, принаймні зараз все працює ідеально. Так що можу вам рекомендувати до покупки. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. І всім гарного дня. Дякую.